Знаєте, іноді за найпростішими на перший погляд речами ховається неймовірна складність і краса. От як, наприклад, у поезії. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки одного вірша, щоб зрозуміти, як звичайний захід сонця перетворюється на справжній шедевр.
Почнімо ось із цих двох рядків. Це Микола Вінграновський. Всього два рядки, а в них, ну, просто цілий світ, ціла історія.
І ось тут виникає головне питання – як? Як звичайний пейзаж, який ми бачимо ледь не щовечора, стає чимось таким особливим, поетичним? Це і є та загадка, яку ми сьогодні розгадаємо. Розберемо цей вірш буквально на атоми, шар за шаром.
Отже, наш перший крок. Давайте подивимося на те, що одразу впадає в очі, що лежить на поверхні. Це, звісно, неймовірно потужний і дуже незвичний образ, який створює поет.
Магія цих рядків насправді тримається на одному єдиному прийомі. Це так звана розгорнута метафора. Тобто замість того, щоб просто сказати «хмаринка схожа на гусеня», Вінграновський будує цілу історію. Це ніби він не фотографує захід сонця, а знімає про нього такий коротенький, але дуже емоційний фільм. І ось як він це робить. Погляньмо на цю конструкцію. Крок перший – звичайна хмаринка перетворюється на маленьке гусеня. Крок другий – сонячні промені, що її забарвлюють, це вже не промені, а його малинові пера. Ну і крок третій, якого в цитаті немає, але є далі у вірші – вітер стає ніби глядачем, який збирає це пір'я. Статична картинка оживає на очах.
Але є ще дещо. Сила цього образу просто вибухає завдяки одному слову, одному кольору – малинові. Не червоні, не рожеві, а саме малинові пера. Ця деталь не просто прикраса, це ключ, який відмикає всю картину, робить її живою і такою, що запам'ятовується.
І що найцікавіше, це ж не просто красива вигадка. Поет насправді описує абсолютно точне фізичне явище, те, як сонячне світло заломлюється в атмосфері на заході. Тобто він бере науковий факт і подає його мовою міфу, мовою казки. Він не каже «хмари стали червоними». Ні, він показує нам загублене малинове пір'я.
Гаразд, з образом наче розібралися, але давайте копнемо глибше. Звідки взагалі могло взятися таке унікальне бачення світу?
І тут відповідь криється в біографії самого Вінграновського. По-перше, він був професійним кінорежисером і актором. По-друге, він виріс в українських степах і мав неймовірно глибокий зв'язок із природою. І по-третє, він мав звичку дуже пильно, тихо і напружено спостерігати. Всі ці компоненти і створили його унікальний погляд.
Ось ще один приклад, який просто блискуче ілюструє цей його, так би мовити, режисерський погляд. Тільки вслухайтеся. Затисла груша в жовтих кулачках. Жовточки сонця. Це ж готовий кадр з фільму. Він бачить світ через об'єктив камери, компонує кадр, знаходить несподівані ракурси. Це його фірмовий стиль.
Отже, можна сказати, що його вірші не стільки написані, скільки побачені. Його унікальні метафори – це прямий результат того, що він дивився на світ уважніше, можливо, ніж будь-хто інший.
Але і це ще не все. Ми розібрали образ, зрозуміли, звідки взялося бачення, а тепер перейдімо до третього, останнього шару. Бо цей вірш впливає на нас не тільки візуально, а й на слух. У ньому є своя музика.
Щоб зрозуміти, як це працює, треба згадати про таку річ, як поетична стопа. Якщо дуже просто, то це серцебиття вірша. Такий собі повторюваний ритмічний малюнок, який і створює мелодію та плинність.
У цьому вірші Вінграновський використовує переважно двоскладовий розмір – хорей. Його схема така – наголошений склад, а за ним ненаголошений. Та, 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 та. Це створює такий м'який спадний ритм, чимось схожий на колискову.
Ось ми просто читаємо рядок «Гусеня хмарини плутається в житі». Звучить гарно, але ми ще не чуємо його прихованої музики.
Та тепер давайте промовимо його так, як він задуманий ритмічно. Гусеня хмарини плутається в житті. Чуєте? Та-та, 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 та-та. Ось він, цей чіткий заколисуючий ритм. Це й є та невидима музика, яка робить поезію такою мелодійною. Отже, підсумуємо. Ми розкрили три ключові шари, три стовпи, на яких тримається геніальність цих рядків. Перше – це образ, друге – це унікальне бачення поета-режисера, і третє – це прихована внутрішня музика. І найголовніше тут зрозуміти, що всі ці елементи не працюють окремо, вони ідеально поєднані. Образ, бачення і музика зливаються в єдине ціле, і саме в цій гармонії простий опис заходу сонця перетворюється на високе мистецтво.
Цей аналіз, зрештою, підводить нас до однієї думки. А скільки ще таких самих таємниць, таких історій приховано в пейзажах, повз які ми проходимо щодня, не помічаючи? Можливо, варто просто навчитися дивитися трохи уважніше.